Ну що, народ, потієм. О, дивіться. А, мокрий капелюх всередині, при тому, що на дворі десь під сороковник. Дуже хороша погода для малини. З тиждень назад пройшовся дощик, а в нас тут та долиняка. І вперше саме з малиною я використав цю ділянку максимально корисно, тому що до нас тут з усіх грубак, якби тут та долинка така, завжди то затоплювало город. От. І занамулювало, щоб то не посіяли. Я, як завжди, починаю зовсім з іншого краю. Значить, хочу я вам розказати, не тільки вам, і операторові тому курдуплику малому, що йому вчора було 16 років, одну історію, яку, може, він і не знає. Значить, історія така. В ті часи, як він народився, <laughs> будете сміятися, а може й не будете сміятися, но з президентом я частіше бачився, ніж тепер з мером міста. <laughs> Скажете, ну то дід, блін, запиздівся. <laughs> Ні-ні, я серйозно вам скажу, і не дадуть збрехати кременецькі, а не тільки кременецькі, а взагалі з Тернопільської області, як то правильно сказати, антикварщики, отак правильно сказати, певне. Значить, в ті часи я фактично кожну останню суботу місяця їздив на зльот антикварного клубу в Київ. Київські, хто дивиться, щоб повірили чи не повірили, як доказ, зльот був в виставковому залі Експоплаза, метро Лівобережна, то, що я знаю. Бо у нас завжди ми наймали машини, нас довозили туди, я ніколи сам туди не їздив. Так що, то, що знаю, то кажу. Гарна була штука. Цей зльот з'їжджалися тоді народ, можна сказати, з усього світу. Китайці, німці, москалі, Україна з усіх сторін. Ну, дуже цікава була штука, але там був постійний і незамінимий гость, президент Ющенко. І там його називали по-своєму цар, цар, цар. Як він приїжджав, казали: "Цар приїхав, цар". То так якби любя. Ото фактично, наскільки я знаю, до того, як Ющенко став президентом, то цей клуб збирався десь там в якомусь парку, прямо навіть під відкритим небом, і в дощ, і в сніг, і мокли, і ви самі розумієте, і речі марнувалися. Ну, може, я не правий, то поправте мене. Ну, але ніби так говорилося, що то саме Ющенко посприяв тому, щоб Клуб колекціонерів України винаймав той виставковий зал, і там з'їжджалися вже якби це цивілізовано народ. Ну і така ситуація. Як ви знаєте, буквально пару днів назад Денисові стукнуло 16, а то було тоді, якраз він народився. І я поїхав на зльот. Ну і звичайна справа, ставив хлопцям могорич. Ну, нашим, з нашого екіпажу, з нашого бусу, там Кременецький, можливо, ще хтось був, Кременецький, Дубинський, отаке. Ну і то вже я як ставив могорич, вже на обратному путі, коли з Києва верталися, заїхали в якесь там придорожне кафе. Там були такі кілька кафе, що ми найчастіше заїжджали, там, де найсмачніше готували і так не страшно дорого. Ну і там хто там, що там, коротше, прославлявся я могоричом. І тут, як трошки випили хлопці, і хтось мені ляп. Ну я не пам'ятаю, не буду брехати, хто і що, і як та мова зайшла. Коротше, хтось ляпнув взяти за кума Ющенка. Уявляєте? Ну, хлопці, напевно, просто пожартували, типа, о, шестеро синів, далеко не в кожного є, щоб аж шестеро, і самі хлопці. Ну, я серйозно насчет тієї справи задумався. Навіть і жінці кажу, що таке діло, жінка плюється, та каже, він тебе не послухає, та хто ми такі? <laughs> Вот. Ну, я довгий час ходив з тією ідеєю насчет кумовства з Ющенком, а потім все-таки рішив, що краще взяти простого дядька, одного з моїх друзів. Так що кум Микола, хто там ще тоді був за кумів, можете собі уявити, який я вибір зробив в вашу користь. <laughs> От. Напевне, народ буде, ну, як би то не вірити мені, ну, хочете вірте, хочете ні. Но з Ющенком зустрічався я фактично кожен зльот. Як була нагода, здоровкалися. Всі наші кременецькі мають цей автограф від Ющенка. А мені якось було встидно там підходити, просити його, щоб мені автограф він поставив. От. Але в мене є фотографія. Правда, поки що не на бумазі. Ну, колись я їх зроблю на бумазі, ті фотографії. Давно пора зробити, бо то ті гаджети, то така херня. Десь Windows полетів, десь щось, якась карта, щось заблокувалося. І в мене також дуже багато фотографій пропало з дітей, дитячих таких цікавих фотографій. От. Вони, бачите, в мене прикольні хлопці. А були ми... Вася, заткнись.
Вася, не суфліруй. Тут в мене суфльор нарисувався. Підказувати буде татові. Тато так язик он аж до землі. А він ще буде удліняти його. От. От така ситуація. Так, мало-мало-мало в Дениса не став, мало-мало не став <laughs> Дениса. Ну, якось воно так само по собі розрулилося. Та й думаю, я там знаю, знаєте. Коротше, не стали ми кумами з Ющенком. <laughs> Не знаю, на краще, на гірше. Ну, от така була ситуація. Хочете вірте, хочете не вірте. Багато хто мені там пише, що я то все видумую. Повірте, в мене таке життя цікаве і різнобарвне, що навіть видумувати не треба. І записую я ті історії тільки для того, що я просто їх масу вже забув. Таких всяких пригод житейських. Ото тільки починаю згадувати, так зразу кличу когось з хлопців, щоб засняти, записати. Не так для Ютуба, як просто як записна книжка. Хочете вірте, хочете ні, я сам, як є час, переглядаю свої ж байки. І самому цікаво послухати. <laughs> От. Так що на цій байці поки що все. А слідуючу байку зараз я вам розкажу, якраз мене поперло. Про депутатство. Мене ж кликали за депутата. То вже в слідуючій серії. Вирубай, дядь.